Мені плювати на твою температуру. Моя мама їде в гості, обслужи її як треба, або вимітайся з будинку, заявив чоловік, збираючись у бар. Вранці він шкодував про свої слова. Перед початком розповіді діліться в коментарях, з якого міста слухаєте дану розповідь. Приємного прослуховування. Сергій роздратовано жбурнув портфель на крісло в коридорі. День не задався з самого початку. Проект, над яким він працював три місяці, було відкладено без пояснень. Транспорт ледве рухався через несподіваний снігопад, а телефон розривався від повідомлень колег, що вимагали його уваги навіть після робочого дня. «Я вдома», – різко кинув він, скидаючи черевики. З кухні долинув приглушений голос Марини. «Сергію, ти можеш заскочити до аптеки. У мене температура піднялася. Здається, грип підхопила». Сергій закотив очі. Цього ще не вистачало. Навіщо хворіти саме зараз? Він зайшов на кухню. Марина стояла біля плити, перемішуючи щось у каструлі. Її обличчя було бліде, очі почервонілі, а руки злегка тремтіли. На столі лежав довгий список продуктів, наполовину закреслений. «Що це?» – кивнув він на папірець. «Список того, що треба купити. Я не встигла всього». Марина відвернулася, щоб прикрити рот під час кашлю. «Завтра твоя мама приїжджає, пам'ятаєш?» Сергій завмер. Як він міг забути? Мама повідомила тиждень тому, що приїде провідати їх вперше за два роки. І саме завтра. Я думала приготувати її улюблений пиріг, але... Але що? – різко перебив Сергій. Знову скаржишся? Ні, просто кажу, що? Що ти хвора і нічого не можеш? Він відчув, як напруга всього дня знаходить вихід у словах, які вилітали з його рота швидше, ніж він встигав їх осмислити. Так завжди. Коли потрібно щось важливе зробити, в тебе або голова болить, або температура. Сергію, у мене справді тридцять вісім сім. Марина спробувала показати йому термометр. Мені плювати на твою температуру, спалахнув він, відмахнувшись. Моя мама їде в гості, обслужи її як треба, або вимітайся з будинку. Він бачив, як її очі наповнюються слізьми, але не зміг зупинитися. Ти знаєш, який у мене був день? А тепер я маю ще й про твої болячки думати. Я йду в бар, не чекай мене. Він схопив куртку і гримнув дверима так сильно, що зі стіни впала фотографія їхнього весілля у скляній рамці. Скло тріснуло, розділивши їхні усміхнені обличчя навпіл. Бар «Останній шанс» був напівпорожній у четвер ввечері. Сергій сидів за стійкою, втупившись у свій третій віскі.
Гіркий присмак алкоголю відповідав його настрою. Проблеми вдома? Михайло, бармен, який знав Сергія вже кілька років, протирав склянки. А в кого їх немає? Буркнув Сергій. З дружиною посварився, Сергій хмикнув. Сварка не це коли двоє кричать, а він просто виплеснув усе на Марину, яка навіть не захищалася. Мама завтра приїжджає, а Марина захворіла, промовив він після паузи. Зручно, правда? Михайло поставив перед ним склянку води. Це зараз не завадить, і продовжив. Моя дружина минулого року теж злягла перед приїздом тещі. Температура під сорок, уявляєш? Я тоді думав, що вона симулює. І що? Сергій неохоче пригубив воду. А нічого, пневмонію підхопила. Два тижні в лікарні. Сергій відчув неприємний холодок у грудях. Ти ж розумієш, що вона ненавмисне захворіла, продовжив Михайло. Ніхто не вибирає час для хвороби. Сергій не відповів. Перед очима стояло бліде обличчя Марини, її тремтячі руки, коли вона намагалася щось готувати, долаючи слабкість. Його телефон завібрував. Повідомлення від сусідки: «Сергію, це Ольга з квартири поруч. Бачила, як швидка забирала Марину. Вона просила передати, що все буде готово до приїзду вашої мами. Я допомогла їй зібрати сумку до лікарні». Віскі раптом став нестерпно гірким у роті. «Мені треба йти», – він кинув на стійку гроші. «До лікарні?» – Михайло підняв брову. «Спочатку додому». Сергій вже застібав куртку. «Здається, я наговорив дурниць». Холодне повітря на вулиці остаточно прояснило його думки. Марина ніколи не скаржилася. Навпаки, вона завжди намагалася не обтяжувати його своїми проблемами. І як він її віддячив? Шлях додому здавався нескінченно довгим. Кожна хвилина відгукувалася соромом і каяттям. Він намагався додзвонитися до Марини, але телефон був вимкнений. Сергій відчинив двері квартири, і його зустріла тиша. Світло в коридорі було вимкнене, але з кухні долинав слабкий вогник. Він обережно роззувся, наче боявся потривожити когось. На кухні все свідчило про раптовий від'їзд. Недомита тарілка в раковині, напіввідкрита шафа, розгорнутий зошит з рецептами. Сергій підійшов до столу. На ньому лежав аркуш паперу, списаний знайомим почерком Марини, для зустрічі мами. Побачивши список справ, більшість з яких вже були виконані, незважаючи на її стан, Сергій відчув, як його серце стискається. Він відкрив холодильник. Дійсно, на середній полиці стояла миска з тістом, дбайливо накрита плівкою. В аптечці він знайшов використаний градусник тридцять дев'ять двадцять, і вона все одно готувалася до приїзду його матері. Сергій сів за стіл і закрив обличчя руками. Як він міг бути таким егоїстичним, таким сліпим?
Він набрав номер лікарні, яка обслуговувала їхній район. Після кількох перемикань між відділеннями йому підтвердили: Марина Коваленко, тридцять два роки, госпіталізована з діагнозом грип, ускладнений бронхітом. Стан стабільний, але середньої тяжкості, повідомила медсестра. Відвідування зараз неможливі через карантин. Передайте їй, що я зіп, він затнувся. Що саме? Що йому шкода, що він поводився як останній негідник. Просто скажіть, що Сергій телефонував і дуже хвилюється. Поклавши слухавку, він подивився на годинник. Майже опівночі. Його мати прибуває о десятій ранку. В нього було обмаль часу, щоб виконати всі пункти зі списку Марини і навіть більше. Сергій засукав рукави і взявся до роботи. Він ніколи не був майстром на кухні, але зараз був готовий спробувати все. Згадуючи, як Марина ліпила вареники, він намагався повторити її рухи. Виходило незграбно, але він не здавався. О третій ночі він нарешті приготував все, що зміг, вимив посуд і протер кухню. Опустившись у крісло, він дивився на фото Марини на стіні. Її усміхнене обличчя, здавалося, дивилося на нього без докору, але від цього було тільки гірше. Спав Сергій всього три години і прокинувся від звуку будильника з важкою головою і ще важчим серцем. Перше, що він зробив, перевірив телефон. Жодних повідомлень від Марини. Він набрав лікарню. Стан Марини не змінився, все ще середньої тяжкості, але стабільний. Відвідування все ще заборонені. О дев'ятій він вже був на вокзалі, очікуючи потяг матері. Зорепад думок не залишав його. Як пояснити відсутність Марини? Що сказати про її хворобу? І найголовніше, як вибачитися перед нею, коли вона повернеться додому? Сергійку, лагідний голос матері вивів його з роздумів. Вона стояла перед ним усміхнена, з невеликою валізою. Мамо, він обійняв її, відчуваючи, як защеміло в очах. Щось сталося? Її проникливий погляд одразу помітив його стан. Поговоримо вдома, він взяв її валізу. Дорогою додому він нарешті зібрався з духом і розповів все, як Марина захворіла, як він поводився, що наговорив їй перед від'їздом до бару і як дізнався про її госпіталізацію. Мати слухала мовчки, не перебиваючи, лише зморшки біля її очей ставали глибшими. «Я не пізнаю тебе, сину», – промовила вона нарешті. «Твій батько ніколи...» «Знаю», – перебив він. «Тато ніколи не поводився так, він завжди піклувався про тебе».
Це так, кивнула мати, але я хотіла сказати інше. Твій батько теж робив помилки. Ми сварилися, інколи жорстоко, але він завжди знаходив у собі сили визнати свою неправоту, як і ти зараз. Вони зайшли до квартири. Мати одразу помітила тріснуту рамку з весільним фото. Поганий знак, похитала вона головою. Замінимо склом без тріщин, відповів Сергій. Головне, щоб наш шлюб витримав мою дурість. На кухні мати оглянула його кулінарні спроби. Ну, пиріг трохи підгорів, а вареники оригінальної форми. Вона м'яко усміхнулася. Але старався ти на совість. Я хочу поїхати до Марини, сказав Сергій рішуче. Знаю, що не пускають, але я хоча б передам їй щось. Поїдемо разом, кивнула мати. Думаю, Марині буде приємно, що я приїхала не тільки до тебе в гості, але й провідати її. Вони зібрали пакунок з фруктами, соками і домашнім печивом, яке мати привезла з собою. Сергій додав записку, над якою мучився півгодини. Слова не складалися, все здавалося або занадто формальним, або недостатнім. Зрештою, він просто написав: «Пробач мені, я тебе кохаю. Повертайся швидше додому». В лікарні їм дозволили лише залишити передачу. Медсестра пообіцяла, що Марина отримає все особисто в руки. Але коли вони вже збиралися йти, з ординаторської вийшов лікар. «Ви Сергій?» – поцікавився він. «Ваша дружина дуже переживає, що не змогла підготуватися до приїзду свекрухи. Заспокойте її, будь ласка. Їй зараз потрібен спокій, а не тривоги. Передайте, що все гаразд», – втрутилася мати Сергія. «Скажіть, що свекруха надзвичайно задоволена і чекає її вдома». Лікар кивнув і зник за дверима. «Дивно це», – сказала мати, коли вони вийшли з лікарні. Вона лежить з високою температурою, а думає про те, як зустріти свекруху. Сергій мовчав. Соромно було зізнатися, що ця риса Марини постійно думати про інших завжди дратувала його. Він вважав це проявом слабкості, невмінням відстоювати свої інтереси. Тепер же він бачив у цьому її справжню силу і щирість. «Знаєш, – продовжила мати, – я коли їхала, думала, що ти змінився з часом, став жорсткішим, практичнішим. Може, це робота так впливає. Але тепер бачу, ти залишився тим самим добрим хлопцем. Просто інколи забуваєш про це». Минуло три дні. Марину виписали з лікарні з умовою суворого постільного режиму ще тиждень.
Сергій взяв відпустку, щоб доглядати за нею, незважаючи на її протести. Проект, слабо заперечувала вона, коли він допомагав їй влаштуватися в ліжку. Проект почекає, відрізав Сергій. Ти важливіша. Мати залишалася з ними, готувала обіди і допомагала з господарством. Вона і Марина завжди добре ладнали, але тепер їхні стосунки стали ще ближчими. А от Сергій і Марина ще не обговорили того, що сталося перед її госпіталізацією. Записка була прочитана, але вони обоє наче боялися торкнутися болючої теми. Лише на п'ятий день, коли Марині стало значно краще, і вона вперше вийшла до вітальні, Сергій наважився почати розмову. «Я поводився як останній покидьок», – сказав він, сідаючи поруч з нею на дивані. Ті слова я не мав права. Марина дивилася на нього своїми ясними очима, в яких не було ні гніву, ні образи. «Ми всі говоримо дурниці, коли втомлені чи розлючені», – відповіла вона тихо. «Це не виправдання. Я мав би підтримати тебе, а не нападати». Вона взяла його руку. «Знаєш, лежачи в лікарні, я багато думала. Про нас, про наш шлюб. Можливо, я теж роблю помилки, занадто намагаюся догодити всім, забуваючи про себе. Це не помилка, це твоя чудова риса», – заперечив Сергій. «Але я хочу, щоб ти знала, ти маєш право хворіти, втомлюватися, відмовлятися від чогось, якщо не можеш. Я маю стояти поруч, а не кричати дурниці. Навіть якщо твоя мама їде в гості, усміхнулася Марина. Особливо тоді, він міцніше стиснув її руку. Вона, до речі, в захваті від моїх кривих вареників. Вони розсміялися, і це був сміх полегшення, прощення і нового початку. «А де твоя мама зараз?» – спитала Марина. Пішла до магазину, сказала, що нам потрібен час поговорити, він зітхнув. Вона мудріша за нас обох. Вечеря того дня була особливою. Вперше за довгий час вони сиділи втрьох за столом як справжня родина. Не просто люди, пов'язані кров'ю чи шлюбом, а близькі душі, що пройшли через кризу і стали сильнішими. Коли мати вже збиралася їхати, вона відвела Сергія вбік і тихо сказала: «Бережи її, таких, як Марина, мало. І пам'ятай, що найважливіші слова не ті, що кажуть у гніві, а ті, що промовляють з любов'ю». Після від'їзду матері Сергій підійшов до комоду, де стояла їхня весільна фотографія з тріснутим склом. Він обережно вийняв її з рамки. «Що ти робиш?» – запитала Марина, підходячи ззаду. «Хочу замінити не лише скло, а й фото», – відповів він. «У нас є багато нових спільних фотографій. Думаю, пора оновити не лише рамку, але й погляд на наше життя разом». Того вечора, перед сном, коли Марина вже дрімала, Сергій прошепотів: «Дякую, що не пішла, коли я сказав вимітатися».
А куди б я пішла? Сонно відповіла вона. Це ж наш дім, наш спільний, і в цих простих словах було більше мудрості і прощення, ніж у всіх його виправданнях і каяттях разом взятих. Дякую, що дослухали розповідь до кінця. До побачення.